Йому надягають протез, і він успішно робить свої перші кроки після ампутації.
Є.
Все.
І давай пройдемося. Перший протез іде.
Старший солдат окремого президентського полка Андрій Куровський отримав поранення на кордоні з Білоруссю, підірвався на протитанковій міні. Далі оперативне втручання в Києві і реабілітація в Ужгороді. Тепер, за 3 місяці після ампутації, військовослужбовець пішов.
Вам не передать ці враження, коли я 3 місяці не відчував ногу, а тут вже відчуваю ногу. Я щаслив.
Шлях відновлення може бути довгим, але з сучасними рішеннями це значно легше, переконані медики обласної лікарні імені Андрія Новака. Саме тут на принтері виготовили сучасний 3D-протез. Для початку у форматі 3D відсканували куксу, з макету якої вже далі 3D-принтер друкуватиме.
Ось так виглядає готовий скан культі пацієнта з усіма відмітками. Якщо під час сканування виникли якісь невеличкі похибки у вигляді дирочок, їх можна в програмі заповнити, і в кінці все буде виглядати ідеально.
Далі програма допрацьовує і передає на друк. До слова, це перший подібний 3D-принтер в Україні, який друкує чашу до протеза за 4 години.
Це культіприймач. Це одна з основних частин, яка є індивідуальною для кожного пацієнта. Розроблена, відсканована спеціально під конкретного нашого пацієнта. Сканування відбувається достатньо швидко, в районі 10-15 хвилин займає. Також виготовлення не потребує постійної присутності спеціаліста, який це робить. Відбувається відносно швидко, це 3-4 години максимум.
Лікарі кажуть, це технологія пошарового 3D-друку. Тут нема ані швів, ані елементів, які можуть тиснути на культю.
Під протезом ми використовуємо елайнер. Це прокладка під протез, яка захищає шкіру пацієнта від травм. Він забезпечує ідеальне прилягання і за рахунок замка, це нова технологія американська теж, немає проблем із злітанням протеза, тому що старі протези використовують силіконові накладки, і під час навантаження може бути його злітання. Сам матеріал виготовлення протезу – це пластик з карбоновим волокном, який витримує до 300 кг навантаження. Якраз ця методика, на відміну від старішої методики, забирає людський фактор. І 3D-друк Вітозіс є найідеальнішим, найкраще підходить під пацієнта.
Принтер, який виготовляє тривимірні протези, з'явився в медзакладі за сприяння США. Апарат розташували в одному з підрозділів Закарпатської обласної лікарні. На ньому працюють лікарі-реабілітологи медзакладу, які перед цим пройшли навчання за кордоном.
Пацієнт, який підходить до ампутації, ну, там має багато питань вирішитися, це можливість проведення зйомки даної культі, можливість постановки протеза. Ми будемо всіх протезувати у нас у лікарні, які у нас лікуються, які у нас лежать, і відповідно робити їм комфорт для майбутнього, скажімо так, життя.
Наразі друкують тільки протези для нижніх кінцівок та в подальшому працюватимуть і над тим, аби була змога виготовляти протези на складні ампутації.